Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Ну що ж, продовжуємо спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве. Прошу вибачення, друзі, за те, що в попередньому слоті через мої домашні негаразди технологічні, технічні, бачите, говоримо про технічні зміни, а так стається, що ну все-таки обстріли, відключення, різноманітні проблеми, вони не минають просто так. Прошу вибачення за те, що передчасно вимкнули ефір. Далі будемо говорити про ситуацію на полі бою. Якщо зараз ми говорили в попередньому слоті більш про таку, ну скажімо, широку, широкими мазками про те, що відбувається на фронті, поза ним, як розвивається галузь безпілотних систем, то зараз безпосередньо про те, що на передовій, безпосередньо на самій лінії бойового зіткнення. В одному, направду, що з найгарячіших напрямків, яким він став за останній час, це Часів Яр. Краматорський напрямок. Не можна сказати, що Часів Яр не був таким гарячим е- раніше, але, направду, у порівнянні з активним просуванням противника в районі Покровська, з активізацією противника зараз іще більшою в районі Курахового, з тиском противника на фланги Великої Новосілки, десь Часів Яр, Торецьк відходили на другий план. Зараз же вони знову, на жаль, говоримо так, вибираються на перший, тому що навіть е, за усіма тими е, публічними даними, які існують, нічого не видаючи таємного, противник просунувся у Часовому Яру за останній час е, і досяг фактично центральної частини міста. Про ці бої, які там відбуваються в місті, із представником прес-служби захисників цієї локації Часового Яру, Королівської двадцять четвертої механізованої бригади будемо говорити далі. З нами Андрій Полухін на зв'язку. Пане Андрію, добрий день вам.
Доброго дня.
Ну, у мене буде загальне запитання, тут нічого такого екстравагантного. Ситуація по Часовому Яру. Чи правильно я все окреслив, що зараз бої тривають уже фактично в центрі міста, зокрема на підступах, як зазначається за багатьма каналами інформації поблизу вогнетривкого комбінату, котрий є таким о, промисловим вузлом оборони.
Так, вітаю. Е, насправді ситуація набагато краща, ніж ви описали. Е, боїв біля заводу не відбулося. Була маленька група, буквально двоє людей проскочили до, е, до, до безпосередньої близькості самого заводу. Вона була знищена майже миттєво. Е, саме таким чином в Часовому, в Часовому Яру зараз е, працює противник. Вони намагаються заскочити в тил наших позицій, нав'язати бій з, з тилу. Противник не закріпився за каналом, противник не проскокує е, тільки по е, По можливості, оскільки такої можливості ми стараємось йому не давати. Нещодавно противник дійсно почав активніше штурмувати, практично другий день підряд відбуваються штурмові дії. Вчора він намагався штурмувати механізованим, механізованою атакою з застосуванням техніки, котра була знищена, шість одиниць техніки було знищено разом з особовим складом. За канал противник має можливість тільки піхотою малими групами пройти, і ця піхота, ці групи, вони практично є заблокованими по заблокованими від постачання, заблокованими від повер... не можуть повернутися назад, вони знищуються, як тільки себе виявляють.
А ви сказали, що механізована атака була проведена. Так це по яких напрямках, якщо не через канал?
Це якраз і був, вони намагалися пройти через канал, але через особливості самого каналу і самого мікрорайону, котрий вони окупували, вони були завчасно помічені і знищені.
Вчора буквально Генштаб повідомляв про атаки на півдні Часового Яру в бік Ступочок. Це ем, дорога, яка веде, ну, по суті, від Бахмута далі на південь до Костянтинівки. Ем, то що там відбувається? Тому що це південь для Часового Яру. Там, вочевидь, суміжні підрозділи, але це так чи інакше впливає на оборону міста, правильно ж?
Звісно, будь-яка, будь-які дії противника на півночі чи на півдні, не в районі відповідальності нашої бригади, буде впливати на, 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 на оборону самого міста. Але сказати щось детальніше на відтинку, котрому, котре не є нашою відповідальністю, на жаль, не можу, оскільки не маю такої сильної інформації. Звісно, що проводячи там бойові дії, вони намагаються пройти в місто з іншої сторони, намагаються з фронту, з боку, з півночі, з півдня, пробують пробитися для того, щоб захопити сам Часів Яр. Але, на жаль, деталі я не знаю.
Але я, до речі, уточню це, цю тезу, яку ви озвучили, що через канал Сіверський Донець-Донбас не вдається окупантам пробитися. Е, власне, то тільки піхотним групам. Проговорити про закріплення е, підрозділів противника навіть піхотними групами не доводиться. Чи, чи, чи правильно я вас розумію? Тому що просто, якщо ми навіть спостерігаємо за мапою Deep State, е, там червоні зони, котрі, ну, якби позначаються на цій мапі. Я розумію, що це не є офіційна мапа, але тим не менше, на ній позначені червоні зони як такі, що вже там, ну, можна вважати як ворога наче закріпленого. Не можна говорити, я з ваших слів розумію, що про те, що ворог зумів перетнути канал, чи як?
Саме так. Наші хлопці тримають під вогневим контролем сам канал, вони працюють активно дронами.
Мікрорайон, канал, тобто підступи до самого цього рубежу, вони дуже добре проглядаються. Постійно постимо наші хлопці з Рарогу і з нашої соціальної мережі ми постимо роботу наших дрончиків по саме цілям в цьому мікрорайоні. Звісно, що інколи вдається, але саме піхотним групам перебігти канал, тому що канал, знову ж таки, він не є наповнений водою, він називається так, так тому що він колись постачав воду, але зараз це просто пуста бетонна споруда, і звісно, що якимось невеликим групам вдається перескочити цей канал. Але накопичитися їм не вдається, знову ж таки повторюся, що вони там є заблокованими, і з часом вони просто знищуються. Тому противник просто не може і не має ресурсу зараз виконувати активні дії по штурмуванню, ну, в плані, що закріплятися в, за каналом. Йому це не вдається, наші хлопці утримують ці рубежі. Я не знаю, на жаль, я дуже поважаю роботу розробників і аналітиків карти Deep State, але я не знаю, яким чином вони створюють цю аналітику. І звісно, що вона є неофіційною, і е, дійсно, що ті, от та червона зона, вона не відповідає дійсності на даний момент.
Угу. А якщо говорити про ось присутність все ж таки військовослужбовців противника, які, як ви кажете, є відрізаними, про які це, про яку кількість взагалі може йтися таких, що таких груп, яким, ну, вдається там перескочити і спробувати закумулюватися для того, щоб штурмувати далі?
Це невеликі групи, малі піхотні, це, от, як я вже казав, в ситуації з заводом, де було помічено тільки два солдати-противники, приблизно в цій кількості до п'яти чоловік, шести, вже щось більше дуже помітно і буде просто швидко знищено.
Якщо говорити про противника, який там є, вочевидь, ну, є такі перспективи, погодьтеся, що зараз, по-перше, давайте так, ні, я запитаю вас, чи, чи справді можна говорити про збільшення інтенсивності зараз саме уваги до Часового Яру, тому що так чи інакше, там Часів Яр, той же Торецьк, вони зав'язані десь на одній агломерації, в одній лінії, скажімо так, перебувають, так само як Покровськ і, і з Кураховим. І чи буде правильно сказати, що на Часів Яр зараз дещо інтенсивнішими стали атаки, ніж вони були, ну, скажімо, місяць-півтора тому?
В принципі, це правильно було би сказати, але питання, чи можна це порівнювати з напрямком Покровським і Курахівським, це, ну, може бути нерелевантне порівняння.
Чому?
Через саме інтенсивність, яка вона там, яка, яка вона у нас, я, на жаль, не можу спостерігати за інтенсивністю на інших напрямках, тому сказати, що у нас стало в порівнянні там так само не можна, але інтенсивніше дійсно стало.
Угу. Тоді в такому випадку, чи фіксуєте ви, ваша розвідка бригади двадцять четвертої Королівської, про те, що противник якісь нові підрозділи задля такої інтенсифікації перенаправляє, чи діє виключно тим, ну, старим, скажімо так, угрупованням військ?
Ситуація така, що противник регулярно оновлював свої сили на напрямку Часового Яру. Приблизно тиждень тому ми спостерігали дійсно накопичення нових сил. На даний момент саме ці сили він і використовує. Чи накопичує він його далі, зараз, на жаль, у мене немає інформації.
А звідки ці сили, якщо вам відомо, от він накопичив нові? Це якісь резерви оперативні, резерви з глибин Російської Федерації, це резерви з інших напрямків?
Не можу, на жаль, сказати, теж немає такої інформації, звідки беруться ці резерви. Єдине, що це дійсно регулі... регулярна армія, це військові частини, це не є якісь формування добровольчі. На даний момент це саме ось бойові одиниці.
Ми говоримо взагалі про тих, хто е, воює навпроти двадцять четвертої бригади в Часовому Яру, а, ну, вочевидь ж є і ті, якщо під, відрізаються підрозділи, то вони потрапляють в полон. А, хто ці люди, з яких підрозділів, яких частин? Тому що, знаєте, коли, ну, вже зараз так цілком зрозуміло, десь є е, публічно відомо стало, є по Курщині, що, скажімо, це підрозділи морської піхоти і повітряно-десантних військ Російської Федерації, які є так чи інакше елітними підрозділами, е, вони там переоснащуються і намагаються витіснити наші війська з Курщини. То, е, говорячи про Часів Яр, що це за підрозділи, що це за частини?
Відомо, що одна з бригад є десантною, тобто це, за останню інформацією, дев'яносто восьма десантна чи дивізія, чи бригада, і одна регулярна, звичайна, механізована. Не скажу детальніше, не знаю, на жаль.
Угу. Нагадаю, друзі, що ми спілкуємося з Андрієм Полухіним, представником прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади з імені короля Данила. Це захисники Часового Яру, двадцять четверта бригада там уже добрячих півроку. До речі, чи можна говорити про якісь, ну от я не знаю, чи ви виводили якісь підсумки, тому що буквально сьогодні я побачив шістдесят третьої механізованої бригади, вони такі вивели квартальний звіт щодо знищення сил противника. Чи є, чи були такі подібні доробки вашої бригади, прес-служби, можливо, там аналітично підбиті підсумки щодо, щодо втрат ворога, які були завдані за цей, за цих півроку? Якщо не помиляюся, саме десь півроку приблизно бригада там перебуває, так же ж?
Насправді наша бригада була залучена до оборони Часового Яру вже певно рік як. Деякі підрозділи нашої бригади постійно залучалися до оборони спочатку Бахмуту, після того, як нас перевели на торецький напрямок, деякі підрозділи лишалися на, на цьому напрямку і практично весь цей час обороняли і Часів Яр, і до нього підходи, і е, зараз дійсно вже з літа ми повністю всім складом знаходимося на обороні цього, цієї бригади, цієї, цього напрямку, цього міста. На жаль, ми ще не займалися такою, таким підсумком створення такої статистики, хоча у нас така ідея була, але через деякі організаційні моменти ми досі ще цього не зробили.
Пане Андрію, в мене тоді буде таке ще запитання до завершення. Я, ну, я прекрасно усвідомлюю того, що е, те, що ми зараз спостерігаємо за останній час на, на ділянці Краматорського, назвімо його так, напрямку, це не лише Часів Яр, а це і тиски противника на позиції дев'яносто третьої бригади, яка е, боронила Андріївку, Кліщіївку, е, відомі населені пункти, які звільнялися за час е, українського контрнаступу в двадцять третьому році. Е, які, на вашу думку, якщо взагалі, ну, якби вам за, за посадою ви вповноважені висловлювати свої думки з приводу подальшого перебігу бойових дій і все ж таки комунікувати це з народом потрібно, які подальші перспективи напрямку от ви очікуєте, ви думаєте, що, що вони можуть бути? Все, все йде до того, щоб говорити про майбутні бої, скажімо, за Костянтинівку, чи, чи як?
Жаль, дійсно, як ви зазначили, по посаді немає компетенції говорити якусь таку аналітику. В нашій, для нашої бригади зараз перспектива найближча, те, на котру ми концентруємося, це саме оборона міста, не давати противнику просуватися і мати успіх на, по, по цю сторону каналу до центру міста.
Знаєте, просто спілкуючись, от мене колеги теж час до часу включають речників в ефір, і була така історія в речників, зокрема з Покровського напрямку, якщо не помиляюся, що казали, мовляв, зараз не можна говорити в публічному полі про те, що ми там змушені відходити назад, відступати, там, чи, чи ще щось таке. В комунікаційному сенсі це от на, щодо вас. Є така історія, що, наприклад, ну, ми не відступаємо, ми постійно тримаємо всі ці рубежі і навіть не комунікуємо, якщо справді доводиться відходити. Це про роботу прес-служби, врешті-решт.
Це дійсно наша робота – комунікувати ті чи інші успіхи або неуспіхи, роботу бойову бригади, але е, треба розуміти, що є компетенція того чи іншого рівня, тактичного, стратегічного і тому подібне. Якби, якщо є е, питання по е, тих чи інших е, рухах наших е, Збройних сил, оскільки ми не, ну, не тільки однією силою бригади тримаємо цей напрямок, а також є суміжні підрозділи, прикомандировані, це вже питання до е, комунікаційників вищих командувань.
Зокрема, до ОТУ Луганськ, до якого належить, наприклад, Часів Яр. Ну що ж, будемо тоді деталізовувати на більш широких форматах, скажімо, це спілкування про ту загальну ситуацію, яка складається, тому що, ну, направду, з публічних, непублічних джерел з усіх видно, що е, збільшується так чи інакше тиск і на Часів Яр, і на Торецьк, е, і постає питання, що далі? Вочевидь, не лише представники прес-служби, але й тих, хто може, як ви кажете, за посадою робити дещо інші аналітичні висновки з цього з цього приводу, будемо так само долучати до ефіру. Вам же дякую, Андрію, що ви долучилися сьогодні. Це був Андрій Полухін, представник прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, захисників Часового Яру. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, залишайтеся далі з нами на хвилях Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.